Трансляція не включилася, не вімкнулася. Будемо робити одночасно з Вогнеславою Славбою Перуна. Будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, роди наші стяжати, аби крик у всяких душах наших, в головах наших спопиляти. Огоню світлий красний, прийди, тут святе дерево і солома на вівтарі покладено, прийми світ Божі пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів. Бо це ти володієш багатством, і бачимо ми, як втішений піснями нашим огонь пронизує пітьму моря. Нищить басовів, нищить кривдників лиходів земель наших родів влади наші. Він бо є наш провісник світла й тепла. Слава Богу огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огоню силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха. Спопели худо й зело душ людських. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди й почуй многі слави. Зрости на вівтарі твоєму несемся маслом. Хай Сварог узріє тебе, і кличемо тебе, огоню, славу співом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава. Слава Масторія, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуни, рід Сварога, диви зора, яко внуці воя, огонь Велес, слава, замунь нене, сваргата, та й огонь, світ Яра, та й огонь, люде Яра, люде персти воява, рода сва, вишеня, огонь наша слава, Огонь Бога, світа права, огонь Бога, світа ява, огонь Словена дойрая, Басурже Донава, Слава огонь, огонь Велес, слава. Огонь світлий, красний, силі твоїй співай слави величає, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо наш реч серед нас. Це ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою Твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші, роду небесному дарувати. Ти бо в їхні рівні, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онука Божим. Так діяли праотці наші Мир та Богомил, Орій та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо: гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі, вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і пологонь, розгоряйся догори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню преблагатий, Світовида брате, розгоряйся, гоже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти бути святою сурицею, пригоститись вогнем освятити. Це ви життя нас, Макоші, породили у воді святі світла рода живу і забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, хай Водан батько очистить душі сили. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинились. Ви були наші родичі великі у славі сущі, освятіть мене і очі землю рідну на всі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані, Водану, Славу нині речемо Боги нашим Макоші та корові Замунь, які в землю в спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими і багатими незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднати слави, бо без неї подати благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя надала, і в землі святі тепла. Нині наші світлі. Благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичем славним, будьте славними в роді руському, перебувайте сили на землі нашій. Слава, слава. Дана світ нині Макоша, Дана світові Замунь, власті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усюдосущий, всепроникаючий вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній, величі сильний, незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небесне, прийми скромні пожертви наші, які у Сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників людей земель наших, ворогів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава Богу, слава! Слава, слава, Сварга, Русь Стрибог, він світ рід творія, родства вишня наша, Стрибота твоя суть, держа риторія, Мир, слава рекоша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він варіт наша, Вімайя Мара ясна наша. Стрибо Велес слава. Я кличу сюди огня, попорідниться з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших у ваших родах наших, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо є могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Слава огонь, жертвуючи масло, його непорушні ікони витримують благо. Між родом небесним і земним мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Русі. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Камарушкияма, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь Суріяви. Серце своє бережемо віру в огонь Сварога, в Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому Тригла і сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом правди варги досяг, їм рід наш славу стоголосо співає. І до скону віків мовитимемо неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою, єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Лиш огонь басорів душ наших, перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших у владі нашій, в родах наших. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава вам, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами. Ну, а ми переходимо, як вже звиклося в часі війни, до славби Перуну. Батьку нашому, бо ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила — це честь і справедливість, благородство, суд і правда.
Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з Алатир каменю вогню викреши, вогню викреши, світло запали могутню силу свою. В нас прояви, слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златоруний, з громом та блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш. Русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відли славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златоруний, в силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно веде по стежці, тому що єсть той воїнам суть і честь, яко златорун милостивцю праведен є. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усіх, хто дбає відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Так, слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право охороняєш, між Білобогом Чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою до прані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість свята, повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних, України Русь до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу, Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів. Стане межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує. Все отцові наші кують митці, у похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава, слава!
Перун, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу несказанную, силу праведну родом данную, в колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Ти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони не чіпають ворогів, відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож тобою ми пов'єднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили, звиття, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом твоїм, хто захищає нині землю нашу рідну Україну Русь православну. Усі, хто дбає відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава. Кличу вогонь твій сварожий дух праведний, великий Боже, могуть, пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий, стрибожий дух праведний, великий Боже, могуть, летю богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько, ти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну, хай прибуде в ній сила, в ній сила праведна і родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і по ній ходитимуть, що лад і честь, справедливість захищають. Хай буде так. Ну, і як то вже звикли ми, до у тому часі додаємо ще заклик до батьків, заклик до роду. Хто не в курсі, не знає, дивіться окреме відео, що пояснює, що це за характерницький заклик і чому його треба робити щодня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вір української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитно всі перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших з землі нашої, з родів наших, з влади нашої, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших.
на землях наших, в родах наших, у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм повстань, спопеліть ворогів наших, роди мій красний, предки мої. Закликаю вас нині в біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу славу. Стоїте перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава вам! Так, тож на цьому завершується наша слава. Ще переходимо, як вже в час війни звиклися, до славби Рарога. Залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені.